Ще один виступ в рамках першого конкурсу фрістайл. Федоров, Львів.
Добрий вечір! З вами команда Української академії друкарства «Федоров». Лише у нас в академії можна отримати додаткові бали за якісно надруковані шпори. Отож, подрукували!
Так, дівчата, я не поняв, то що таке? А ну давайте, як я вас вчив. Три, чотири.
Поїхали! Іванко, не пий! Козлом станеш! Кричала совість. Але фраза «Васа, ти мене уважаєш» відкинула всі сумніви. Давайте подивимось, про що думає хлопець та дівчина на першому побаченні. Він такий класний. Як би то до нього заговорити?
О, собака вправо побігла.
Так, стоп, а чо я маю до нього говорити? Я ж дівчина, але він такий класний.
О, собака вліво побігла.
А, була не була.
Ти знаєш, я хочу тобі сказати, як ми одружимося, в нас буде великий будинок і двоє дітей. Златка, Юлянчик, як тобі таке?
Та добре, добре, але ж куди та собака побігла?
Активістки руху «Фемен» з критикою віднеслись до українських народних пісень. Вони стверджують, що Галя замахалася носити воду. До вашої уваги перший підйом на високий замок.
Кохана, як тобі ця весна? Подивися, як горобчики цвірінькають.
Романтика! Після того, як баба Зіна дізналася, що можна продавати по інтернету, вона стала торгувати сімками на Аукро.
До вашої уваги ситуація в суші-барі.
Чуєш, доню, це ж шпиці?
Мам, ну які шпиці, це палочки, їми суші їдять.
Та йой, ті китайські бідні, що вилок не мають, боже.
Мам.
Чуєш, доню, що то за обуглений налисник такий?
Мамо, це рол.
Боже, я бачу, ти за той місяць в місті вообще здуріла, щоб ролики їсти шпицями.
Мам, ну там ще є сира риба.
Фу, і це воно буде мені тако по язиці ляскати?
Офіціант, рахунок. Рахунок, будь ласка.
Чуєш, той хлоп коло барної стойки довго буде стояти? Доню, ти йому на чай не давай.
Ну, мамо, ну що ж, ну скільки можна?
Доня, що? Що зробиш, донь?
Оля любить Вову, Аня любить Васю, Олена любить пожерти. Кожного своє щастя. Друкарня переплутала замовлення і надіслала посібник з математики не по адресу.
Задача із зірочкою. У Петрика було два яблучка, у Катрусі три. Скільки яблучок було разом?
Дорогі друзі, ви думаєте, з нами на сцені Дарт Вейдер? Ні, це Іван Федоров, засновник українського книгодрукування. Він дуже зручний, зараз ми вам пояснимо чому. Йому можна дати п'ятюню, зіграти мініатюру біля церкви та станцювати макарену.
Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, eh Macarena.
З вами була команда КВН Федоров. З любов'ю до вас!